Друзі, всім привіт! Blast World Final триває, і ми вже маємо перші результати турніру та перших учасників плей-офф. Мені подобається, наскільки це швидкий турнір. Матчі йдуть один за одним, але не набридають, бо багато нових складів та різних хайлайтів та цікавих моментів. Ну і почнемо, звісно, з першого матчу, де ENCE мене дико розчарували. Спершу здивували піком Ancient, здавалося, що проти Cloud9 кращими варіантами були би Nuke чи Anubis, проте, звісно, команді краще видно, більш зрозуміло, що їм треба пікати, але виглядало це дивно. Друга дивна ситуація – це те, що SunPayus прилетів на місце проведення всього за кілька годин до матчу. Це мега дивно. Це все рівно був ранок, це невиспаний SunPayus, найголовніший турнір кінця року, один з найголовніших турнірів взагалі у році, а він приїжджає буквально за кілька годин до важливого матчу. Дуже дивно. І дивно, що клуб не організовує просто нормальної логістики. Звісно, бувають форс-мажори, але, не знаю, нічого не було чути про форс-мажори, тому це просто якась помилка чиясь, або SunPayus, або самої організації. Ну, дуже недобре. Проте, в результаті іспанець був найкращим гравцем команди і все ж далеким від свого прайму. ENCE були жахливими у всьому. Програли купу раундів 5 на 4, виграли всього 2 раунди з 22, 4 на 5. Фактично, якщо ENCE програвали першу дуель, то вони програвали раунд. Ну і звісно, треба додати до цього всього 2 успішні клатчі від NertZ. У суперника було 5. ENCE виглядають дуже загубленими, і це дуже сумно. Overpass вони мали закривати. Це мапа, де нинішнім Cloud завжди буде важко, адже там снайперу є де розгулятися, а Бумич хибив навіть 100% постріли. Він один раз там хотів вийти на long, і його просто зловили, тому що він перетягувався дуже криво. І таких моментів було немало, багато. Однак все знову впирається в дикого Electronic. Тепер він настріляв 1.65 за дві мапи і зараз є другим найкращим гравцем в CS2 за рейтингом на LAN 1.28. Краще тільки в Ксантареза. Наві у своєму матчі теж не здивували. До того ж, на обох мапах здавалося так, що ростеру просто бракує ідей. На моє розчарування, гра на Anubis не змінилася після Fall Finals. Наві грали практично ті самі речі, про які я говорив в минулому відео, і Vitality, звісно, їх легко читали. При цьому цікаво є індивідуальна статистика гравців після першої мапи. Наві ніби виграли, згідно з цими показниками, але фактично програли. Ну але нічого дивного, команда багато сейвила, свої раунди вигравала в нуль і робила багато екзит-кілів. Власне, Апекс в певний момент на цьому дуже зауважив.
Nice, wonderful! Exit front!
Again and again!
Overpass показала загальну готовність Наві на даний момент. Видається так, що це найгірша мапа команди в активному пулі. У Vitality все чудово, ZywOo не треба ультувати, щоб команда вигравала, а на фоні цих Наві у Мезі просто ідеальна синергія з новими тімейтами. Плюс він видав дуже добрий перформанс, найкращий з моменту його переходу в нову команду, це при тому, що вони вже виграли турнір. FaZe знесли Heroic, про цей матч не скажеш багато. Frozen вже готовий тут і зараз грати з командою. На жаль, він все ж посунув Рейн з деяких позицій, і тепер норвежець, наприклад, грає на Overpass B-short, а не А-туалети, як це було раніше. Та попри це, саме цю мапу він відіграв краще за словака. Тож, напевно, це не проблема. Втрата певної вогневої моці була невідворотньою. Але головне, щоб грала команда. От вже Керріган в інтерв'ю заявив, що він знав, що це буде клікатись, але що це буде клікатись так швидко, він не очікував. І це дуже приємно дивитися на те, що команда показує ефективну гру вже зараз. Про Heroic просто нема чого говорити, молоді стараються, намагаються себе продати перед major, а решті нічого доводити не треба. Очевидно лише, що Дюпрі гарантував собі хорошу пропозицію кудись перед Копенгагеном, і, здається, є лише кілька команд, де він не пригодиться навіть в теорії. Ну а двійка основних з Heroic просто добуває цей період, а там далі буде видно. Шкода тільки, що вони не так давно продовжили свої контракти. MOUZ проти G2 – це сильне розчарування через MOUZ, особливо на другій мапі, де вони мусили закривати суперника, ведучи в рахунку 9-4. Бролан грав нормально, не робив критичної позитивної різниці, але й не провалювався. Більше перших кілів за нього тільки у Гуксі, 7 та 8 відповідно. Проблемою здавалися інші гравці MOUZ, які швидко віддавалися на старті раундів. Зовсім не було видно Торше, рейтинг 0.88 це підтверджує. Так само Ксершен не був собою. Але тут, можливо, проблема саме в приході Бролан, адже з Frozen саме ізраїльтянин був головним ентрі в команді, а тепер мусить ділити цю роль з Бролан. Хоча, якщо брати саме показники участі в перших дуелях, то вони лишаються майже такими самими, як і були. Ця статистика знизилась тільки у Сьюї. Можливо, саме на ньому вирішили вирівняти оцю агресію, яку привніс швед. Ну, будемо бачити, на щастя, у MOUZ далі Heroic, то скоріше за все буде більше двох матчів на цьому турнірі. У G2 ультанув Монесі, останній клатч на Вертіго був просто цукерочкою, і він, власне, демонструє основну різницю між цими командами. G2 дуже впевнені і зносять суперників на цій впевненості. А MOUZ – це молоді пацани, які переживають першу велику зміну після першого великого успіху. Проте було багато моментів, де здавалося, що ось-ось і G2 почнуть жаліти, що повернувся Некса.
Завтра день розпочнеться з NAVI ENCE, і тут я очікую купи помилок з обох сторін. Але все ж з перемогою NAVI. У NAVI зараз всі гравці у кращій формі, ніж їхні номінальні опоненти на позиціях, та й здається, що map pool там у кращому стані. Те, як себе сьогодні поводив iM на обох мапах, причому дуже вдалий захист на Anubis та дуже-дуже вдала атака на Overpass. Виглядав впевнено, робив все, що від нього потребувалося. Загалом вийшов в непогану статистику. От, на жаль, тільки бракувало w0nderful місцями. Решта гравців, в принципі, відіграли на свій рівень. Ну, Алексібі, він зазвичай такий стріляючий капітан, але в цьому випадку він трошечки провалився. Ну, з ким не буває. 0.85 – це насправді не такий великий провал, якщо команда програє 2-0. Я очікую Міраж від NAVI і Overpass від ENCE. Overpass тільки через те, що у ENCE було близько проти Cloud9, а у NAVI було зовсім не близько проти Vitality. На третю буде щось типу Nuke, але я думаю, що все зведеться до 2-0 на користь NAVI. У матчі за півфінал зустрінуться Cloud9 та Vitality, і тут щось важко зрозуміти, що будуть пікати європейці. Як на мене, треба пробувати Overpass, але й суперник готовий її грати, власне, він її і пікав проти ENCE. Однак треба й брати мапу, де буде використовуватися перевага снайпера, а зараз з таких найкраще підходить саме Over. Росіяни ж будуть пікати або Нюк, або Інферно. Не думаю, що ризикнуть обирати Міраж, де снайпер теж може вирішити хід гри, особливо ZywOo. Та й в минулому матчі саме на французові Vitality вирулили. Також є варіант з Anubis. Якраз у минулій зустрічі між цими командами саме Cloud9 забанили цю мапу. Думаю, буде близький матч, напевно, навіть три мапи, але очевидно, що Vitality мусять вигравати. Далі по обіді в нас зійдуться MOUZ та Heroic, і тут просто перемога MOUZ. Я вже не знаю цих героїв, мені здається. Хто не помітив, вони банили Інферно проти FaZe і лишали на третю Anubis. Це не мої хлопчики, тому, на жаль, на жаль, тут мають відлітати без шансів. Між G2 та FaZe хочеться віддати перевагу FaZe, тому що G2 знову забанять Overpass, FaZe, напевно, захочуть грати Vertigo на третю і тому приберуть Міраж. Тоді пік Інферно від G2 і щось між Nuke та Ancient від FaZe. І, наприклад, Anubis на третю. Очікую впевненої гри від FaZe. І, власне, через цю впевненість G2 вже не зможуть перетискати на цій брутальності, яка в них була проти MOUZ. Тут команда готова грати, вони знають, що робити. Зміни у складі FaZe не налякали гравців, вони були до цього готові, вони давно вже знали, що щось таке йде. І Керріган та тренер команди, власне, Нео, вони розглядали варіанти, як краще це все імплементувати в гру свого колективу.
І поки що це виглядає супер. В G2 все виглядає трохи сировато. Ну і ви бачили, як грає Ніко? Ніко грає дуже погано. А без Ніко це не може працювати стабільно. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал обов'язково. Може, ми якимось чудом доб'ємо до нового року 1200 підписників. Це буде дуже круто, такий класний новорічний подарунок для мене. Діліться своїми фаворитами в коментарях, можете просто писати в коментарях, я буду вам відповідати. Ставте лайк, звісно, і любіть Counter-Strike.